Виклик до збірної ю сімнадцять, хет-трик у ворота Колосу. Якщо не футбол, то я би не займалася б спортом.
Чим подобається займатися у вільний час?
Мені дуже подобається спати та проводити час з дівчатами.
У якій команді ти мріяла б грати в майбутньому?
Ну, напевно, немає такої команди, в якої саме мені просто хочеться грати в топ п'ять чемпіонаті світу.
Зі скількох років займаєшся футболом? Хто відвів на перше тренування?
Займаюсь я з шести років. Мене привела мама, а взагалі, якщо професійно, то тільки два роки.
Як це бути обличчям жіночого Кривбасу?
Обличчям Кривбасу бути дуже файно, Анастасії Жигадло привіт, привіт передаю.
Який вид спорту могла обрати, крім футболу?
Мені здається, якщо не футбол, то я би не займалася б спортом. Тільки футбол.
Чи вважаєш себе однією з найдосвідченіших в команді?
Ну, мені здається, найдосвідченіша наша гравчиня – це Анна Стікольщикова. Ну, а взагалі, якщо брати загалом, то одна із так.
Хто є твоїм кумиром у жіночому футболі? І хто подобається найбільше в чоловічому?
Мені дуже подобається гра Даяни Семків. Подобається, як вона грає опорного півзахисника. Вона дуже багато зусиль віддає для того, щоб грати в футбол.
І хто подобається найбільше в чоловічому?
Мені здається, це Іван Дібанго. Це Ваня дуже перспективний гравець. Він один із тих, тих гравців, які виділяються на футбольному полі з Кривбасу.
Аня, чому ти обрала саме футбол? Яка твоя мрія в житті, окрім футбольної кар'єри?
Ну, мені подобалося грати з моїм другом у дворі, і потім, коли мене покликали грати в клуб, тоді я одразу пішла.
Яка твоя мрія в житті, окрім футбольної кар'єри?
Це допомагати сім'ї та зробити свою сім'ю, щоб вона була такою, якою я хочу.
Що для тебе є найголовнішим в житті?
Ну, мені здається, це футбол.
Найсильніша футболістка, проти якої ти грала?
Ну, це Апанащенко Дар'я, це капітан національної збірної. Вона дуже багато грає у футбол, вона з шістнадцяти років в збірній. Це дуже великий уровень футболу в неї.
Чи хотіла б ти зіграти проти дорослої чоловічої команди?
Треба зробити такий спаринг, але чоловікам буде дуже важко з нами грати. Мені здається, в нас заб'є Дар'я Колодій, та ми переможемо з одним м'ячем.
Дар'я Колодій обігрує кіперку і обігрує гравчиню і спокійно третій, що робить Дар'я Колодій. Друзі, ну це неймовірно. Дар'я Колодій, ну це я не знаю, що це. Ну це просто щось з чимось. Ось так, Дар'я Колодій.
На що витратила першу зарплатню з футболу?
Мені здається, я відправила її до мами, До сім'ї, напевно.
Яка подія в житті наразі для тебе найважливіша?
Виклик до збірної ю сімнадцять, коли я поїхала з ними в Германію.
Як мотивуєш себе після невдалих матчів?
Ну, я перез- е, передивлюсь е, свій матч, розберу свої помилки та потім буду працювати на тренуваннях, щоб такого не було в іншій грі.
Чи стала б у ворота під час матчу, якби довелося?
Мені здається, так. Я одна з дівчат, яка б дуже гарно дивилась на воротах.
Найсильніший жіночий клуб у світі і чому?
Мені здається, це Барселона. Вони дуже гарно себе показують на футбольному полі. В них дуже великий уровень у футболі, в них дуже гарні дівчата, які грають.
Що б обрала? Хет-трик у ворота Ворскли чи хет-трик у ворота Колосу?
Хет-трик у ворота Колосу. Мені здається, це та команда, проти якої я б хотіла забити саме три голи.
Яку марку телефона полюбляєш і чому?
Nokia тридцять три десять. Вона дуже зручно тримається у руці, та там є ліхтарик.
Коли побачимо тебе в головній збірній України?
Мені здається, для цього треба працювати ще довго. Мені зараз шістнадцять, то до збірної, мені здається, я потраплю тільки через років п'ять.